Вітання всім! Це HechAutomobileGmbH на каналі Alex333. Хочу сьогодні вам показати Volkswagen Golf. Мене питають, щоб показав то одному, то другому телефонують. Покажіть детальніше цю машину, тому що оголошення вже розміщене на Mobile.de на нашій сторінці. Але якщо треба показати трьом чоловікам, то можливо ще 20 теж хочеться детальніше дізнатись про його стан. Але всім окремо трошки воно напряжно. Відразу покажу для всіх краще і розставимо з цим гольфом всі крапки над «і» за одним махом. Спочатку покажу стан по сторонах, стан кузова на предмет вмятин, пошкоджень парковочних. Ліва сторона, сторона водія, крім от цієї задірки, більш нічого і не видно. Тут трохи ото все, що є по лівій стороні. Зараз ми ще подивимося з іншої сторони. Поріг також рівний. От коли ви дивитесь отак машину вздовж, при тому, що вона помита, завжди буде видно, чи є пошкодження, чи немає. Питають, ціна 5330. Ціна. Це у нас 2015 рік, середина року. 1,6 дизель, 207 тисяч пробігу. Є недолік, ну, майже там нічого немає. Трохи пізно бере зчеплення, але нічого не буксує, в кінці бере. Можливо, там можна і підрегулювати. Так, права сторона, ні, давайте ззаді. Ззаді кришка добра, але на бампері є отакі пошкодження.
Скільки питають, стане в Україні, ну краще питайте у брокерів, тому що, як я вже сотню разів говорив тут на своєму каналі, у нас поки що немає в Україні прогнозованого розмитнення. Воно залежить від людського фактору, а точніше сказати, від хабарників, від хабарництва залежить все в Україні поки що з розмитненням. Ну, от так от. Мінімально є вм'ятини. Поріг цілий. Так, по правій площині повний штіль, крім отої вм'ятини на арці і на дверці внизу. Врешті машина рівна. Спереді. Ну от один пункт камушком. Фари не попіскоструєні, злегка зовсім. От тут декілька моментів є оббитостей. Зовсім небагато, якщо в середньому брати. Так, лобове скло. Це у нас антенка якась тут. Немає. Тільки мухи закакали, так все норма. Не дуже він опціонований, хоча дзеркала електричні, як бачимо, 4 склопіднімачі. Мультикерма немає. Мультикерма немає, далі коробка звичайна, не автоматичне перемикання. Так, автохольд є. Машина сама зупиняється так. Кондиціонер є. Так. Отут є в пластмасі тріщинка на сидінні. Щось воно там не вставлено так, як потрібно. Отак виглядають педалі.
Ущільнювач не вставлений, не знаю, хтось тут щось знімав чи що, чи так чистив. Не защолкнуто. Отут і тут. Так. Ремінь. Ремінь у нас отакий, порваний тут в одному місці навіть. Ну, це не від використання, це у когось були якісь шипи на куртці металічні чи що. Так нормально він не витіпується настільки. От замицганий такий підлокітник. Трохи треба робити хімчистку цій машині. Але сказати, що просажені сидіння, то ні. Тому от 05.23 вона проходила тюф, походу, ні? Ні, це просто вона на веркштаті була 05.23. А тюф до 24-го. Техогляд. Задні склопіднімачі теж електричні. Ззаді теж забруднення на сидінні, але воно не зношене сидіння. Таке забруднення нестійке. Його можна легко підчистити пральним порошком. Є, бачу, тут запасні колеса зимові на стальних дисках з ковпаками. Десь вона давно стоїть, тому що, як бачите, жабуриння. Тут забруднено, не подряпано, але забруднено. Також кришка. Ця машина хоче хімчистку. Поличка, бачу, там є. Так, на вході отак от виглядає. Мінімальні задірочки з краю. Потрібна хімчистка. Blue Motion система встановлена. Зараз я заведу машину. Так. Тут у нас також, як я й говорив, 207 тисяч пробігу. Заводиться машина добре.
Оберти бере добре. О! Так. Ну от, зчіплення, да? Як би так показати і вулицю. От ми вже їдемо. Ну, не так воно вже і геть в кінці. В кінці бере, да, зчіплення, ну, але машина їде. Все нормально. Кулаки не тріщать. Машину цю гнали на своєму ходу. Зі слів водія, що її гнав, все нормально, вона їде. Ну, що, коробка не розболтана, куліса втикається нормально. Копія малого бріфа бачу тут. Документи німецькі. Угу. З Любека машина біля Гамбурга. Якщо це від неї копія, може, то інша копія. Документів зараз немає тут. То страховка. Не буду з тими документами ритися. Не зовсім зручно одною рукою. Відкрию капот ще.
Мастило 205 тисяч 02.05.23. Ну що, робота двигуна добра. Зараз заглушу, щоб він не тарахтів. Так, охолоджуюча рідина в нормі. Рівень і прозора вона, видно, червона, свіжа. Коли не міняється вчасно, тоді вона дуже забруднена, чорна стає. Ніхто тут не мив, моторний відсік. Так. Не відкручувалось тут нічого. Ага, ще покажу показники товщиноміра. Момент. Я бачу двері, ніби двері красилися. А може не красилися, але щось трошки-трошки вони ясніші, ніж решта кузова. Так, пофарбовані. Якщо вони фарбовані дуже якісно, ну принаймні не шпаклювалося. Трошки колір, чи може їх просто полірували окремо. 115, 115, 178, 163, 147, 137, ну <laughs> 20 мікрон зайвих. Цікаво. Не видно, щоб красилося. 117, 149, кришка 121, 103, 130, 117, 117, 118, 150. Ні, капот 100% не фарбований. Тут видно навіть на сколах, що один шар фарби. Ну, коротше, в нормі шар фарби, але все ж двері трошки-трошки, по-моєму, відрізняються кольором, світліші. І передня, і задня дверка. Зараз подивимось, чи вони відкручувались. Не відкручувались ніби вони. Ні, нічого тут не відкручувалось. Може, піддували, що вони? 170, 160. Ну це 20 мікрон зайвих. І то це допускається, але можливо їх просто пополірували, бо ж не видно, щоб красилися. Ну добре, ніби показав машину. Якщо зацікавить когось цей гольф, я покажу більш детально вам те, що ви захочете, те з того, що я не показав. От. Ну, безкоштовно я це не роблю, якщо хтось захоче купувати, там іще щось потрібно. 30 євро. Я покажу тоді все-все-все, що ви захочете. І мало того, ці 30 євро повертаються у разі вашої купівлі. Це просто якби застава за те, щоб я не робив рухів зайвих. От, насправді це безкоштовно буде врешті. Коштувати буде для тих, хто просто так це хоче зробити. От, а хто хоче купити, нічого не буде коштувати. От. Їдуть від нас зараз отака машина на Ковель. Тут у нас і Tesla ремонтують хлопці, вон, спеціалісти хороші. Ну а що? Ну, правда, це вже свою Tesla ремонтують. Воно розібрали. Просто цікаво, машина їздить, все нормально, але майстри проїхали і їм треба розкрутити, покрутити неї. Тренуються на своїй. Добре, буду закінчувати це відео. До наступних моїх відеороликів. Підписуйтесь на канал, якщо цікава тема автомобілів, якщо цікавить покупка автомобіля в Німеччині.
Буду показувати і надалі свіжо пригнані автомобілі на нашу стоянку HechAutomobileGmbH. Ми тут вже давно займаємось цим автостоянці нашій офіційній фірмі вже багато років. Ще більше років займаємось автомобілями. Ще, напевно, з 92-го року. От, але то раніше на Польщу ганяли, а тепер маємо власну стоянку автопродажу, власну фірму. Ну, стоянка є ще 400 кілометрів звідси, ще одна стоянка є, але зараз більший акцент на цій стоянці, так як у нас тут власне житло і зручніше біля власної оселі працювати. Хоча є між Оснабрюком і Бременом ще одна стоянка 400 кілометрів звідси. От, ну все, до наступних відео. Слава Україні і проклятим ворогам земля бетоном. На все добре.